Привіт! Сьогодні трошки відволічемося від марудної класики і поговоримо про те, що я зазвичай не обираю для свого читання. Це сучасна проза. Оксана Забужко – це авторка, яка вже має певний імідж у нашому букполі, високоінтелектуальна, ерудована, з чудовим смаком, з дуже чіткою політичною громадянською позицією, а також відома своїми довжелезними реченнями і дуже складним синтаксисом. Але якщо відкинути чи швидше поглинути цю першу перешкоду, ми поринаємо у дуже цікавий і захоплюючий світ української ерудованої, ще раз наголошу, жінки. Взагалі складається враження, що ви говорите з старшою сестрою. Почуття сестринства – ось що забрав у нас жорсткий патріархат і роки таких дешевих пропагандистських жартів про жіноче суперництво. Варто не забувати, що ми, жінки, на одній хвилі. Отже, у мене в руках книга «Польові дослідження українського сексу», тонесенька, з назви може хибно скласти враження, що це таке легке попкорн-чтиво з дуже влучною ілюстрацією, дякуючи Ростиславу Лужецькому. Конкретно у мене в руках вже є 14-те видання цього роману, що дає нам зрозуміти, що він є надзвичайно успішний і продається. Це не може не тішити в контексті української літератури сучасної. Її зручно носити з собою, оскільки вона відверто невеличка, і повільно, повільно смакувати. Вона навряд чи вас розважить, але точно може розрадити. Якось так сталося, що зараз, конкретно в цей період, я відчуваю якийсь певний ментальний ріст, або, може, ще один якийсь виток дорослішання, і мені конкретно хотілося почитати про якусь таку втомлену, розгублену жінку, не дівчину. І тому ця книга, я вважаю, що потрапила мені в руки дуже-дуже вчасно. Але досить таких хвалебних вступів, і перейдемо до предметного огляду. Перший епітет, який би я застосувала до цієї книги, це книга «Гойдалка». В анотації я читала, ну, конкретно не в цій, але десь на просторах інтернету, що це чиста і чесна спроба осмислити нове життя у новоспеченій країні. Як на мене, це трохи занудний спосіб описати, що відбувається у книзі, бо тут ми в першу чергу читаємо про жінку. Жінку, емоцію і особистість.
Авторський стиль Забужко полягає у тому, щоби вичепити конкретну деталь простору і прожити її в емоціях і аналізах. Я б ризикнула назвати це потоком свідомості, але якщо, на відміну від Джеймса Джойса, хто є найвідомішим представником даного стилю, у нього простір, дія спричиняє компульсивну емоцію, то в Забужко навпаки, емоція спричиняє дію. Героїня розмита, вона наче не має якоїсь плоті, але водночас вона тиснеться у натовпі. Цю героїню можна прочитати у просторі навколо неї, безлічі викурених сигарет, у потемках квартири незатишної, яка не дає їй почуття дому, в раптових, які наче виривають її з нуги самоаналізу, побутових сценах, де інші говорять про неї. Вона може закохана, а може достатньо зріла і розумна, щоб маніпулювати цим почуттям. Має чітке бачення і бажання виродити самоціль у житті, але водночас ніякі земні спокуси їй не є чужі. Знаєте, це схоже з відчуттям, коли твій розфокусований зір раптом вловлює якийсь елемент твого побуту, і ти бачиш свій слід отут, матеріальний. До цього він наче був у такому якомусь як тумані. В цій книзі ми читаємо про її стосунки з чоловіком, про еміграцію, про її роботу в американському університеті, де вона є представницею такої несподівано ерудованої діаспори з бідної пострадянської країни. Забужко не раз висловлюється про українську культуру у цій книзі і про те, що вона наче впадає постійно не в те русло, вона хоче змішатися замість того, щоб кристалізуватися. Звучить досить депресивно, складається враження, що авторка не сильно в нас вірить, вона не раз наголошує на тому, що в рабстві народ вироджується. Але, come on, книга була написана у 1996 році, і зараз в певній мірі приємно читати і розуміти, що ми змогли. Ще я тут зазначила одну цитату, це ще до культурної частини цієї книги, і трошки потім перейдемо до більш емоційної чи особистісної, ну, називайте як хочете. Отже, східний фаталізм, еге ж, у росіян це є, з нами гірше, складніше. Ми, власне, ні те, ні се. Європа встигла заразити нас мутною гарячкою індивідуальної хоті, вірою у власне може. Одначе підстав для його справдження, чіпких структур, котрі б це можу підхоплювали і тримали, ми ніколи не виробили, шамотаючись віками на дні історії. Наше вкраїнське можу самотнє і тому безсиле.
Вона іронізує над нами, але в ту ж чергу і над собою, адже вона є теж елементом цієї культури. Вона кричить «вирватись», але в цей ж момент додає «підійди, я затулю, закрию тебе собою». В книзі можна виділити кілька основних тез, які авторка постійно розсмоктує, постійно до них повертаючись. Це може в певній мірі трохи деморалізувати, дестабілізувати читача і якось відвернути від книги, якщо до цього не бути підготовленим. Я, так як, мабуть, і більшість з вас, теж не люблю книги, де автор, скажімо так, не виконує свою роботу. А отже, він, наче журналіст, об'єктивно описує ситуацію і не бере на себе відповідальність за винесення певної тези чи питання читачу. Однозначно, книга повинна заставляти задуматися, але ми маємо пам'ятати, що література, зокрема художня, це в першу чергу продукт суб'єктивний. Наша думка має формуватися або хоча б відштовхуватися від думки автора. А отже, в цій книзі ми можемо виділити, ну, принаймні я для себе виділила три основні такі проблеми тези. Перша – це теза, це криза самоідентичності, далі йдуть daddy issues і пережите насильство у юному віці авторкою, які не дають їй побудувати здорових партнерських стосунків з чоловіком і в той же час принаймні самоствердитися у них. Як похідне від цих двох тез іде наступна проблема – це страх, що ти взяла на себе забагато. Це я вам полегшила трошки роботу, ви будете бачити ці основні проблеми і вже на них, акцентуючи увагу, будете насолоджуватися тим, як авторка над ними розмірковує і як намагається для себе їх вирішити. А де ж секс, скажете ви? Отут. Це найголовніше.